Що таке душа? Колись її намагалися навіть зважувати при відлітанні з тіла людини і вивели вагу у 21 грам. Хо, бінго, це ж очко. Але це лише чергова гіпотеза, без доказів. Вчені зійшлися, що це не матеріальна субстанція, а філософи, що це плацдарм для кохання. Останнім часом багато ходить теорій, що бродять боти по землі. Такі собі біороботи, майже люди. Але ні. У такому випадку фраза «бездушна скотина» вже не образа, а назва особини. І не їхня вина, що душі у них немає, і не твоя провина, що вона у тебе є. Але цим ти їх дратуєш. Начебто хтось там у всесвіті їм не дав цукерку, а тобі дали і зразу дві. Ні, не їхню цукерочку тобі помилково дали, а обидві явно не для тебе. Але треба додати ясності, ботів не існує, як і підселених по ущільненню сутності. Таких ботів зараз називають сплячими, чекають на пробудження, моляться якомусь переходу. Але це звичайні двоногі з лише одною відкритою кореневою чакрою. Місія їх життя – нагодувати тіло всім, що рухається і що не рухається. Потреба одна – жерти. У них є душа, але вона в зародку. Деякі такі душі виспляться в тілах, потім як підірвуться і побіжуть прокачувати наступні чакри. Інші впадуть у сплячку до наступного життя, а треті взагалі у літургійний сон вічності. Так звідки приходить душа? Карма, реінкарнація, перевтілення. Принаймні буддисти та інші індійські традиції в цьому впевнені. Це начебто душу залишають на другий рік в школі під назвою «Земля», бо уроки не засвоїла. Було б доречно спочатку на осінь іспити перенести, а не зразу на другий рік залишати. А раптом душа все вивчить, здасть на відмінно і полетить туди, де немає кредитів, втраченої шкарпетки і печії від океану випитого вина. Звичайно ж ні. Але ж який був би смачний бонус. Ось уяви, живеш собі до 100 років, а потім бабця з косою за тобою приходить, і на її «збирайся, я за тобою» відповідаєш голосно, з піднятими бровами до лоба. Гей, бабця, косу зачохли, я ще літа не відгуляв.
В шапці профіля посилання на чат-бот, де можна скачати книгу, та на чат, де можна все обговорити. Час прийшов. Долучайся зараз.
Якщо стати буддистом чи кимось, хто поділяє концепцію перевтілень і повірити в сансару, то дуже важко не жалітися на коротку пам'ять. Качай книгу «Чому люди не пам'ятають свої минулі життя?» Тому що по задуму когось великого в кожному втіленні душі людині треба і треба тицяти і тицяти пальці в розетку, щоб без ніяких хто один раз опікся, той на воду дме. Всім сансару з однотипними помилками. А було б гарно все пам'ятати. Раз-два, і ти звалив з цієї планети назавжди. Але як згадати? Регресивні гіпнотизери? Ой ні. Це чергові гіпотези, без доказів та балачки на ніч. Для мене більш правдоподібна віра є в рожевих єдинорогів, чим в те, що ти в минулому житті був качкою, а тебе з'їла риба, тому в цьому житті тобі до води ні ногою. Тому знаєте що? Хай спить собі кундаліні, десь горнутою внизу хребта змією. Не варто її будити, навіть якщо припустити, що вона існує.
Деякі люди вірять, що ця змійка, коли прокидається, може показати тобі всі твої минулі життя. А деякі кажуть, що це насправді рептилоїд з іншої планети. Мене особисто два ці варіанти не влаштовують. А в Санту я вірю більше, ніж в існування регресологів. Припустимо все ж таки, що десь щось клацнуло у космосі, і ти згадав все. Оце знання. А навіщо воно тобі? Тут є лише два варіанти розвитку Всесвіту. Перший – всі вимруть. Якщо копнути себе то з того коліна, то виявиться, що всі ми від однієї матері. Схрещування з кровними родичами – таке собі свята, Содом і Гомора. Так ти згадаєш, що спав колись зі своїм пастирем, батьком, донькою і навіть сусідською собакою. Ну як тут не згинути від сорому? Або другий варіант розвитку подій. Всі вимруть. Тут же не третя світова, а поголівна. Ми всі час від часу починаємо з чистого аркушу, перегортаємо сторінки, вчимося прощати, очищуємося. І все для того, щоб не тягнути за собою шлейф з образ в одному короткому конкретному житті. А в цьому випадку у всіх буде чудова пам'ять, і ти з'ясуєш, що кожна людина на землі колись у минулому тобі вже нашкодила. Та й ти вже встиг кожному з них в тапці надзюрити. А ще різноманіття історій. То згадаєш, що був канібалом, то тушонкою для канібала. Згадаєш усі помилки, які треба виправляти, але так хочеться в паб і холодного пива. Ти просто уяви цей світ. Так що найкраще, що вміє робити пам'ять, це забувати. Всім амнезію, Альцгеймера, деменцію і світлий шлях. Інша справа – християнство. Індивідуальна душа народжується подихом Бога в кожне окреме тіло і не має ніякого відпрацювання за того хлопця з минулого життя. Що б ти не зробив у цьому житті, твою душу чекає вічність, а хмари або пательня – це вже інший аспект.
Качай книгу, качай попу, качай мозок і насолоджуйся життям. В шапці профіля для вас посилання.
І тут питання, якщо душа не перероджується, а живе вічно, то якого розміру має бути пекло й рай, якщо зараз там живуть душі всіх коли-небудь народжених на землі? Якщо включити математику і порахувати прямих предків однієї людини, наприклад, за 266 поколінь, то виявиться, що їх кількість перевищує кількість атомів у відомому всесвіті. Тобто за 6650 років одна людина займе своїми пращурами все і навіть більше, бо, як ми пам'ятаємо, душі у раю чи в пеклі зберігають свої телесні параметри. А якщо додати, що дослідники впевнені, що людству більше 4 мільйонів років, і врахувати сучасну кількість людей на планеті у розмірі 8 мільярдів, так де ж тоді місце таке знайти? Одні сподівання на чорні діри. Так все ж таки, звідки душа приходить і куди йде? А головне, навіщо приходили?
Виглядає це так: забігла душа в тіло, побешкетувала, чайку попила, взяла сушку на доріжку і вискочила з тіла. А ти жив, за цим усім спостерігав і міркував. От в чому сенс життя? Як зненацька білий коридор і осмислення останньої фрази душі. Вона обов'язково зупиниться, хоча б на мить, над твоїм мертвим тілом і підведе підсумок твого життя. І чай в тебе несмачний.
В шапці профілю два посилання. Один на чат-бот, де можна скачати книгу, а другий на чат, де можна поговорити.
Так, душа – це субстанція, штука без матерії та важливий атрибут, тільки ботам не кажи. І насправді не важливо, звідки вона приходить, важливо лише одне – тепер є місце у твоїй камері. На зараз ти складаєшся з двох елементів – тіла і душі. Вони являються в'язнями і будуть сидіти в одній камері весь час твого життя. Дуже прошу, знайди між ними спільну мову, щоб грати в шахи, а не шукати щура. Яким буде життя, твоя душа обрала сценарій ще до твого народження. І коли ти будеш бігти від крилатої ракети чи від шаленого звіра, спитай її, а ти точно уважно читала сценарій, чи так, по діагоналі його пробігла? Хоча не всі душі обирають готовий сценарій, деякі з них пишуть його на ходу, на бігу та в житті. Слухай далі історію однієї хімерної душі.